На відміну від інших міст, а рівнятися завжди треба на кращих, ірпінь не відрізняється надто активним культурно-мистецьким життям. Хоча в населення є запит на мистецький продукт, а в міста є місця, де його можна побачити. В чому ж проблема? Ви вважаєте Ірпінь культурно-мистецьким містом? Ні. Чому? А тому що можливостей є чимало, а вони не реалізуються. По-перше, -по -по тут будинок письменників, так? Знаєте творчості письменників. Не не можна організувати якесь щорічно, якісь літературні читання в Ірпіні, а Невже не можна організувати виставку, а потрібен якийсь виставочний зал десь, розумієте? А то от, от зайдіть у музеї, в музеї там виставляють там, трошечки самодіяльних художників, там рукодільниці, все-таки вишиванки, там вишивку і все таке. А от немає чогось такого, що що могло б зацікавитися. Ну конечно, как каждый город у ньому своя культура, это ж понятно культура можно рассматривать з двух сторон. Первое, это в сердце наших жителей. Тут люди, которые пенсионного возраста, и, и долгожители, которые были грамотными, которые были художниками, литераторами, инженерами. Да, их дети продолжают. Есть культура чистая, а есть культура грязная. То есть я вот такой, потому что я одел дорогие костюмы. Это неправильно. В Арпине больше чистой или грязной культуры? А все сейчас. зараз. Я думаю, що все очиститься. Знаєте, як воду підняли вот мутної, намутили, а пісок, эта грязь вся сяде і останется родник. Колись да, він був культурно-мистецьким містом. Я понимаю, як ви да. знаєте, у нас тут була э, санаторій, да, де відпочивали діячі митці, ну, митці діячі. Зараз він, звісно, набагато гірше, ніж було раніше. Да. А чому так сталося? Ну, ви знаєте. Радянський Союз розпався. Кошти, як завжди, на культуру не вистачає в нас в державі. От. ну, і місцеві кошти, напевно, не такі достатні, щоб в достатній мірі спонсорувати митців наших. На днях громаду Ірпіня обурив той факт, що будиночок на вулиці Центральній, де колись жив Максим Рильський, знесли. Щоправда, хазяїн землі не бачить в цьому нічого поганого, тому що вона знаходиться у його приватній власності і він може робити на ній все, що йому заманеться. А будівництво музею Максима Рильського навряд чи входило до його планів. Увечері, коли вже е, сам міський голова викликав наряд міліції, коли приїхала міліція, то нам пообіцяли, що цю будівлю е, чіпати не будуть до ранку і прийдуть на перемовини з міським головою. Вже вранці, коли я під'їхала о 8.30 туди до, на цю будівлю, побачила, що об'єкт повністю був зруйнований. Тобто, якщо ще ввечері стояла стіна фасадна, то за ніч її просто знесли для того, щоб уже не було. Як сам адвокат, який там за воріт виглядав, сказав, щоб не було е, моменту, ну щоб не було предмету спору. Ви знаєте, що сталося з будиночком Рильського? Ні, я досі не знаю. Його знесли. Знесли? Та варто було б залишити. Хай би був такий реставрувати трішечки, хай би він був такий. Как ви вважаєте, як можна зберігати культурне наслідки? Для цього потрібні центри. Мені здається, що здесь потрібен хороший, хороший, нормальний дом культури, дом писателя. Музыкальная школа хорошая, должна быть инфраструктура, собственно, для культуры, и, возможно, нужен, наверное, какой-то маленький свой театр. То все, что вы назвали, на самом деле в Арпине есть. Как вы думаете, почему вы об этом не слышите? Не знаю, может быть, потому что я здесь только живу по выходным и, на, и ночую, а так и работаю в Киеве. Наверное, просто не хватает объема информации, доступа к информации. Все афиши забиты объявлениями такого. Да, коммерческого характера, а таких хороших афиш культурного характера нет. Все надо начинать только сверху. Только сверху. Потому что власть уничтожает все. Вот. Только путем, путем того, что... Во-первых, что жители сами должны это все реанимировать, сами должны содержать это все. Вот. Субботники, пятое, десятое, вот скажем такое. Ну, по-перше, треба працювати над культурным рівнем наших громадян. Тому що, на жаль, я йшла, тільки що бачу, там ремонтують переход. Е, ну його ж зруйнували мешканці, правда, понаписували, що не потрібно. Стоять люди, тепер там працюють, е, вимиваються все. Тому я б хотіла побажати і нам, бучанцям, бо я в Вірпіні працювала, а живу зараз в Бучі. І нам, бучанцям, і нам, е, хто живе в Вірпіні, більше працювати над своїм рівнем культури. Там, де там чисто, де не смітять, правда? Там зберігають культуру, де її не руйнують. А в нас, на жаль, більше руйнують, ніж зберігають, на жаль.